Ласкаво просимо до нашого вступного відео про кредит.
У цьому відео ми почнемо з обговорення того, що таке кредит і чому важливо розвивати кредитну систему в С Ш А. Далі ми розглянемо, як вимірюється ваша кредитоспроможність за допомогою кредитного балу та кредитного звіту. Нарешті ми покажемо вам, як отримати доступ до вашого кредитного рейтингу та звіту, а також дамо кілька рекомендацій щодо ефективного керування вашим кредитом. Що таке кредит? Кредит – це можливість позичити гроші або отримати доступ до товарів чи послуг з розумінням того, що ви заплатите пізніше. Кредитоспроможність розповідає кредиторам і постачальникам послуг про вашу історію позичання грошей і вашу здатність їх повертати. Він показує вашу надійність у позичанні грошей або управлінні вашими фінансами. Чому кредит важливий? У Сполучених Штатах кредитна система допомагає кредиторам і постачальникам послуг дізнатися, чи можна комусь довіряти гроші, навіть не знаючи його особисто. Ви технічно незнайома людина для цих фінансових установ, тому вони захочуть дізнатися більше про вашу історію управління грошима, перш ніж вирішать, чи дати вам гроші. Хто може цікавитися вашою кредитною історією? Основна група – це кредитори, фінансові установи, у яких ви можете позичити гроші. До них відносяться установи, що видають кредитні картки, та кредитні компанії, до яких ви можете звернутися для фінансування купівлі автомобіля або для отримання іпотечного кредиту чи позики на житло. Деякі постачальники послуг також можуть захотіти дізнатися про вашу кредитну історію. Наприклад, коли ви хочете орендувати квартиру, ваш орендодавець може попросити показати вашу кредитну історію, щоб переконатися, що ви вчасно сплачуватимете орендну плату. Хороша кредитна історія означає, що ви людина, якій можна довіряти гроші і яка має історію вчасних виплат. Хороший кредит може принести вам користь кількома способами. Ваші відсотки або додатковий відсоток, який ви сплачуєте, коли позичаєте гроші, швидше за все будуть нижчими. Вам також може бути наданий вищий кредитний ліміт, що означає, що ви зможете отримати доступ до більшої суми коштів. Нарешті, відмінна кредитна історія дає вам більше можливостей при запозиченні грошей. Кредитори побачать відмінну кредитну історію і з більшою ймовірністю схвалять ваш запит на отримання коштів. З іншого боку, погана кредитна історія означає, що вам не можна довіряти гроші і що ви не повертаєте їх вчасно. Коли у вас погана кредитна історія, ваші шанси позичити гроші зменшуються, оскільки кредитори можуть відчувати до вас недовіру щодо своєчасного повернення коштів. Швидше за все, у вас буде нижчий кредитний ліміт, а це означає, що вам дозволять позичати невеликі суми грошей. Відсотки, ймовірно, будуть вищими, а це означає, що з часом вам доведеться платити більше грошей за позичені кошти.
Більшість людей не мають кредитних історій, коли вони вперше починають взаємодіяти з фінансовими системами С Ш А або коли вони вперше приїжджають до С Ш А. Це не обов'язково є перевагою чи недоліком, але це створює можливість для розвитку. Якщо у вас немає кредитної історії, вам швидше за все буде важко позичити гроші, оскільки кредитори ще не знають, наскільки ви заслуговуєте на довіру. Ось чому важливо почати діяти, щоб створити відмінну кредитну історію для себе і своєї сім'ї. Тож як вони дізнаються, що я надійна людина, якій можна дати позику? Зазвичай вони дивляться на ваш кредитний рейтинг та кредитний звіт. Ваш кредитний рейтинг – це тризначне число, що відображає ймовірність того, що ви будете вчасно сплачувати свої рахунки. Він дає кредиторам швидке уявлення про вашу надійність, коли мова йде про позику грошей. Кредитні бали варіюються від трьохсот до восьмисот п'ятдесяти. Низький або поганий діапазон триста – шістсот двадцять дев'ять, а відмінний сімсот двадцять – вісімсот п'ятдесят. Вам не потрібен ідеальний кредитний рейтинг вісімсот п'ятдесят, щоб отримати кращі відсоткові ставки. Намагатися покращити свій кредитний рейтинг в діапазоні «добре» і «відмінно» – це хороша мета. Це дасть вам більше можливостей і з часом зменшить відсотки, які ви сплачуєте. Агентство кредитних звітів або кредитне бюро розраховує ваш кредитний рейтинг. У Сполучених Штатах є три основні кредитні бюро – Equifax, Experian та TransUnion. Ці кредитні бюро отримують інформацію про ваші кредити і використовують її для розрахунку вашого рейтингу. Не всі кредитори подають інформацію до всіх трьох бюро, тому ваш кредитний рейтинг може дещо відрізнятися в кожному з них. Це не повинно викликати занепокоєння, але ви повинні перевіряти свою інформацію в кожному бюро принаймні раз на рік. Коли кредитні бюро розраховують ваш кредитний рейтинг, вони беруть до уваги кілька факторів. Першим і найважливішим є ваша платіжна історія, тобто історія вчасних платежів. На неї припадає тридцять п'ять відсотків вашого балу. Наступним за важливістю фактором у вашому кредитному рейтингу є сума заборгованості. Кредитори хочуть бачити, що ви використовуєте кредит, але в розумних межах. Головне – не брати більше грошей, ніж ви можете вчасно повернути. Якщо ви позичите занадто багато грошей, які не зможете повернути, це призведе до зниження вашого рейтингу. Тривалість вашої кредитної історії становить п'ятнадцять відсотків вашого балу. Чим довша ваша історія своєчасних платежів, тим вищим буде ваш кредитний рейтинг. Ваш кредитний рейтинг, як правило, враховує середній вік ваших кредитів при аналізі вашої кредитної історії. Ось чому важливо починати будувати свою кредитну історію на ранніх етапах. Типи рахунків, які ви маєте, або ваш кредитний мікс, складають десять відсотків вашого балу.
Наявність різних рахунків, включаючи кредити і кредитні картки, може допомогти покращити ваш кредитний рейтинг. Нарешті, при підрахунку вашого балу будуть враховуватися нові кредити. Якщо ви нещодавно відкрили багато рахунків або звернулися до багатьох кредиторів, це може свідчити про потенційні фінансові проблеми і може знизити ваш бал. Ви все одно можете подати заявку на новий кредит, але вам краще провести дослідження і дочекатися відповідей від кредиторів, ніж звертатися до багатьох одразу. Це впливає лише на десять відсотків вашого балу. Загалом, найкращий спосіб покращити свою кредитну історію – це зосередитися на тому, щоб взяти посильну суму грошей і повернути її вчасно. Розглянемо приклад. Абдул має кредитний бал шістсот, а Реза сімсот двадцять. Абдул має те, що ми називаємо справедливим або субстандартним кредитом. Реза має кредитну історію, яку ми вважаємо відмінною або хорошою. Коли Абдул подавав заявку на автокредит у розмірі дві тисячі доларів, йому запропонували відсоткову ставку вісімнадцять цілих дев'яносто дев'ять відсотків на шістдесят місяців. Це означало б щомісячний платіж у розмірі п'ятсот дев'ятнадцять доларів і загальну виплату відсотків у розмірі тисяча п'ятсот двадцять два доларів. Реза, з іншого боку, отримала автокредит під дев'ять відсотків. Вона платить чотириста п'ятнадцять доларів щомісяця і переплачує лише чотири тисячі дев'ятсот десять доларів. Саме стільки становлять відсотки за кредитом на авто. Це економія в розмірі шістсот дванадцять доларів. Абдул і Реза хочуть купити будинок вартістю чотири тисячі доларів в іпотеку на тридцять років. Під час розмови з іпотечними кредиторами Абдул не зміг отримати звичайну іпотеку в банку через свій низький кредитний рейтинг. Йому порадили звернути увагу на іпотечні кредити F H A, які підтримуються урядом і мають додаткові вимоги. Йому запропонували шість цілих шість десятих відсотка річних, плюс щомісяця він має сплачувати додаткові страхові платежі за іпотеку в розмірі двісті доларів. Отже, за будинок вартістю чотири тисячі доларів Абдул здійснюватиме щомісячні платежі у розмірі три тисячі шістдесят два доларів, а загальна сума, сплачена у вигляді відсотків та іпотечного страхування до завершення іпотеки, складе п'ятсот тридцять дев'ять сімсот два долари. Реза, з іншого боку, отримала кілька пропозицій від банків і запропонували схожу ставку в шість цілих шість десятих відсотків. Однак іпотечне страхування не вимагалося. За час користування кредитом вона сплатила чотириста шістдесят сім два доларів з відсотками. Нарешті давайте подивимося на ставки за кредитними картками. Зважаючи на кредитний рейтинг Абдула, йому було важко знайти прийнятну для нього картку. Нарешті він знайшов одну, яка запропонувала йому тридцять п'ять відсотків річних на місяць. Щоб погасити залишок на кредитній картці у розмірі три тисячі доларів при щомісячному платежі двісті доларів, Абдулу знадобилося б двадцять один місяць, а загальна сума відсотків склала б один тисяч два долари.
Натомість хороша кредитна історія Рези дозволила їй отримати кращу ставку – двадцять один відсоток. За такого ж балансу і того самого щомісячного платежу вона погасить картку за вісімнадцять місяців і сплатить лише п'ятсот десять доларів відсотків, майже вдвічі менше, ніж Абдул. Коли мова йде про кредитування, важливо завчасно подбати про формування хорошої кредитної історії. Це допоможе вам у досягненні довгострокових фінансових цілей, таких як оренда квартири, придбання автомобіля або купівля житла. Хороший кредит відкриває більше можливостей і дозволяє платити менше з часом. Ваш кредитний рейтинг не буде змінюватися щодня або навіть щотижня. Рекомендується перевіряти свій кредитний рейтинг щомісяця. Ви можете перевірити свій кредитний рейтинг в декількох місцях. Існують веб-сайти, такі як CreditWise або Credit Karma, які є безпечними і спеціально призначені для того, щоб допомогти людям відстежувати свої кредити. Якщо у вас є банківський рахунок, іноді в онлайн-банкінгу є функція, яка дозволяє перевіряти та відстежувати ваш кредит. Ви також можете знайти свій кредитний рейтинг у кредитному звіті. Більшість кредиторів не будуть використовувати лише ваш кредитний рейтинг для прийняття рішення про надання кредиту. Вони захочуть побачити повну історію платежів, яка вказана у вашому кредитному звіті. Кредитний звіт – це запис всієї вашої кредитної активності. Кредитори використовуватимуть цей звіт, щоб ухвалити рішення щодо вашого запиту на отримання коштів. Ваш кредитний звіт складається з кількох розділів, зокрема, особиста інформація, публічні записи, інформація про стягнення заборгованості, кредитні рахунки, запити на перегляд кредитного звіту та кредитні запити. Розгляньмо кожен з них детальніше. Персональна інформація містить ідентифікаційну інформацію про вас, таку як ім'я, дата народження, номер соціального страхування та адреса. Публічні записи включають інформацію про банкрутства, податкові застави або цивільні судові рішення. Найважливішими розділами кредитного звіту є колекції, кредитні рахунки та запити. Колекції – це борги, які первинний кредитор передав або продав компанії, що займається стягненням заборгованості. Такі компанії зазвичай називають колекторськими агентствами. Після передачі боргу колекторське агентство зв'язується з вами безпосередньо, щоб вимагати його повернення. Як правило, борги передаються до колекторів, якщо не були сплачені протягом певного періоду часу, зазвичай шість місяців або більше. Інформація про колекторські стягнення відображається у вашому кредитному звіті протягом семи років. Тому дуже важливо сплачувати рахунки вчасно, щоб уникнути негативних наслідків для вашої кредитної історії.
Наступний розділ вашого кредитного звіту – це інформація про кредитні рахунки або кредитна історія. Цей розділ містить інформацію про кожен кредитний рахунок, який ви відкрили за останні кілька років, наприклад, кредитні картки або позики. Тут буде вказано дату відкриття рахунку, кредитний ліміт, залишок заборгованості та вашу платіжну історію. Будь-які платежі, що не були здійснені вчасно, будуть показані в цьому розділі. У розділі «Запити» у вашому кредитному звіті вказані всі випадки, коли хтось запитував ваш кредитний звіт. Кредитори можуть бачити ваш кредитний звіт лише з вашого письмового дозволу. Існує два типи запитів – жорсткий запит і м'який запит. Жорсткий запит – це коли кредитор або постачальник послуг запитує ваш кредитний звіт, коли ви подаєте заявку на відкриття нового кредитного рахунку. Щоразу, коли ви подаєте заявку на новий кредитний рахунок, вони попросять переглянути ваш кредитний звіт, щоб переконатися, що ви зможете вчасно повернути гроші. Жорсткі запити відображатимуться у вашому кредитному звіті і можуть призвести до незначного зниження вашого кредитного балу. Тому вам слід переконатися, що ви не подаєте заявки на занадто багато кредитних рахунків одночасно. М'який запит – це коли ваш кредитний звіт перевіряється з причин, не пов'язаних з наданням вам кредиту. Наприклад, коли ви або ваш фінансовий консультант щорічно перевіряєте ваш кредитний звіт, щоб дізнатися, як у вас справи. М'які запити не впливають на ваш кредитний рейтинг. Як я можу перевірити свій кредитний звіт і як часто? Ви можете отримати свій кредитний звіт онлайн на сайті annual credit report крапка com або надіслати запит поштою. Кожен має право на безкоштовний кредитний звіт від кожного кредитного бюро щороку. Рекомендується перевіряти свій кредит тричі на рік, кожні чотири місяці. Так, наприклад, в січні ви можете запросити свій звіт в Experian, в травні в Equifax, а у вересні в TransUnion. Якщо вам потрібна допомога у запиті та або перегляді кредитного звіту, ви також можете звернутися до фінансового консультанта I R C. Важливо перевіряти свій кредитний звіт, щоб контролювати свою кредитну історію і допомогти вам встановити майбутні кредитні цілі. У цьому відео ми дізналися про те, що таке кредит і чому важливо розвивати кредитну історію в Сполучених Штатах. Ми дізналися про ваш кредитний рейтинг та звіти, а також про те, як отримати доступ до цих інструментів для моніторингу вашої кредитної історії. Будь ласка, перегляньте наше відео про те, як побудувати кредитну історію, щоб дізнатися більше про цей процес. Підсумовуючи, варто зазначити, коли мова йде про кредит, дуже важливо сформувати хорошу кредитну історію для досягнення ваших довгострокових цілей. Це допоможе вам, коли ви будете готові орендувати нову квартиру, придбати автомобіль або купити будинок, у вас буде менше перешкод і більше фінансових можливостей.